Доброго дня, малята! Давайте привітаємось. Усміхнемось сонечку, здравствуй, золоте, усміхнемось квіточці, хай вона росте. Усміхнемось дощику, лий, мов із відра. Усміхнемось всім, зичимо добра. Діти, сьогодні наша розмова піде про відпочинок. Ви любите відпочивати? Так, а де, на вашу думку, краще відпочивається? Вірно, на морі, на природі. Діти, сьогодні я пропоную уявити подорож у світ природи. Природа – це живий організм, а ми з вами його частинка. Тому і ставитися до природи треба, як до самого себе. Дуже важливо зберегти природу такою, якою вона є. Не нищити, не руйнувати, а залишити нашу землю такою ж чудовою. Найкращий відпочинок на природі. Природа нам дарує чисте повітря, гарний настрій, приємні відчуття. А куди ми помандруємо сьогодні, потрібно відгадати. Влітку зеленіє, а взимку чорніє. Вірно, це ліс. Ліс – це народне багатство. Він дарує людям цінну деревину. Ліс – це зелена аптека, житло для рослин та тварин, фабрика кисню. Всі ми любимо ліс і, мабуть, ви знаєте, як треба поводитися в лісі. Зараз ми перевіримо. Давайте пограємо в гру «Можна, не можна». Ловити і забирати тварин до себе додому? Ні. Прибирати місця відпочинку від сміття? Так. Підгодовувати птахів? Так. Берегти рослини? Так. Розоряти гнізда птахів? Ні. Рвати багато квітів? Ні. Ламати гілочки дерев? Ні. Руйнувати мурашники? Ні. Розпалювати вогонь? Ні. Милуватися красою природи? Так, молодці, ви усі вмієте себе поводити в лісі. Діти, ми повинні зрозуміти, коли ліс для нас друг, а коли ворог. А зараз дізнаємося, як треба поводитись, щоб оминути всі можливі небезпеки, і відпочинок в лісі приніс нам радість та задоволення. І найперша небезпека – це небезпека загубитися в лісі. Як ви гадаєте, що треба робити, щоб цього не сталося?
Правильно, в лісі можна заблукати, тому до лісу одному ходити не можна, особливо дітям. Найголовніше правило – це ви повинні всерйоз це усвідомити, без дорослих в ліс не ходити. Адже так легко заблукати, піти з дому далеко і не знайди шляху, і більше до мами не дійти. У лісі потрібно триматися разом з батьками. Але якщо раптом ти втратиш з виду батьків, кричи голосніше, щоб можна було знайти один одного по голосу. Якщо ви заблукали в лісі, не піддавайтеся паніці, не біжіть, куди очі дивляться, присядьте, уважно прислухайтеся до звуків. Може бути, ви почуєте шум машин, поїздів, гавкіт собак, говорять люди. Постарайтеся зрозуміти, звідки йде звук, і йдіть в цьому напрямку. Якщо звук стає голосніше, ви йдете правильно.
Збираючись відпочивати на природі, який одяг потрібно одягати? Правильно, на прогулянку в ліс потрібно надягати довгі штани, кофтину з довгими рукавами. Одяг повинен бути світлим. Відкриті ділянки тіла намазати маззю від комарів. А чому? Так, тому що такий одяг збереже від укусів комах, а на світлому одязі швидше, ніж на темній, побачиш комаху. Діти, а яких ви знаєте комах, що можуть вжалити? Правильно, це комар, оса, бджола, джмель, шершень. У цих комахах є жало, вони можуть вжалити. А як потрібно вчинити, якщо вас вжалила комаха? Так, витягнути жало, промити ранку, покласти на ранку холод. Можна покласти носовичок, змочений холодною водою.
Давайте з вами перевіримо, які ви ще знаєте правила поведінки в лісі. Давайте пограємо в гру «Так чи ні». Хто гриби їстівні знає і збирати їх мастак, хай мені відповідає словом простим «так». І отруйні теж бувають, вам відомо, знають всі діти, що гриби ці знають, хай говорять чітко «ні».
Підберезником назвався і засмаг, дивіться як, у червону шапку вбрався. Його можна брати? Так, на його червоній шляпці білі цяточки ясні. Він красивий, мов у казці, будем брати його? Ні, це коричневі маслята, шапки в них блищать, мов лак. Йдіть мерщій сюди, малята, їх візьмемо в кошик.
Так, вона родилась на світанку, доки трави росяні, звуть її бліда поганка. Вам подобається? Ні. Ці жовтенькі сестрички люблять кожен їсти в смак, бо грибочки ті лисички. Ви збираєте їх? Так, ми бліді, ми не, не яскраві, ми поганочки ясні, білі, жовті, зеленаві. В кошик пустите нас? Ні. Молодці! Діти, давайте з вами вивчимо правила поведінки в природі. Не знищуйте неїстівні гриби, не топчіть, не зривайте квітів. Не руйнуйте мурашників, не ловіть метеликів. Не обривайте павутиння, не беріть у руки пташині яйця. Не підпалюйте суху траву, не ламайте гілок дерев та кущів. Не розводьте багаття в лісі, не ловіть диких тварин, не забирайте їх додому. Не вмикайте голосну музику, не залишайте сміття. Молодці, діти!
Ну що, настав час повертатися додому. Я думаю, що кожен зрозумів, що ліс для нас хоче добра, а решта залежить лише від вас, від вашої поведінки та розуму. Вмійте природу любити, вам у походи ходити і мандрувати. Любіть, діти, вмійте ж природу любити, кожній стеблинці радіти, оберігати ж повсюди шлях і стежину, і гаї. Все те окрасою буде нашого краю. На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам, дітки, за увагу. Бувайте! Гарного вам дня!